Зима вже близько, сніг починає вкривати деякі регіони країни. У Рівному сніг хоч і насипав рясно, але швидко танув. Так само і в Тернополі на асфальті він довго не тримався. А це відео зранку наші глядачі зняли у Козятині. За прогнозами синоптиків, протягом дня сніжитиме в Рівненській, Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській областях. Там ймовірний мокрий сніг чи навіть льодяний дощ. На решті території України переважно дощ або велика хмарність. Температура повітря в більшості регіонів вночі від 2 морозу до 3 тепла, вдень від плюс 1 до 4 градусів. А вже завтра сніг зможуть побачити і жителі столиці. Він буде мокрий, подекуди можлива ожеледиця, налипання снігу слід чекати і у північних, центральних та східних областях, тоді як на півдні очікується дощ. Тож готуємося до зими усіма підручними засобами, вчимося грітися автономно і не забуваємо підтримувати теплими речами наших бійців на передовій. Пишіть в коментарях, яка новина вас вразила найбільше, обговоримо її докладніше. Тисніть лайки, підписуйтесь на канал. Побачимось.